Е, то підпис має бути, взагалі підпис у консультанта компанії StarLife з роками бізнесу еволюціонує з підняттям на рівні. Чим вищий рівень, тим більша сума в комісії і тим довший стає підпис, бо любуєшся цифрами і так пишеш довго. І паркером це дуже добре робити. От е, сьогодні, ну, якби ми в більшості випадків там пока, просто розказуємо про цю ручку. Я прошу в когось з консультантів, принесіть мені ручку вашу, наших п'ятірок. А сьогодні в нас такий семінар, такий день, де ми не просто показуємо чиюсь ручку, а реально конкретного консультанта. Ручка з білим золотом, з червоним золотом, все дуже круто. І е, є консультант в залі, який став п'ятим, який досягнув цієї першої такої серйозної цілі в нашому бізнесі. Ну, що сказати я можу про цю людину? Багато вже я про нього сьогодні сказав, так вийшло, так? В силу того, що його структура. Ну, от бачите, от його структура, от вони отримували різні подарунки, нагороди. І він є прикладом сам для них, він їх веде за собою, допомагає. Е- І тому досягає успіху. І тому кожного разу, знаєте, коли викликаєш сюди, запрошуєш консультанта, який досягнув п'ятого рівня, і навіть він не твій прямий, не з твоєї прямої структури, це якби ширина, глибина. Хвилюєшся, серце б'ється. Реально розумієш, що ти недаремно живеш на цій землі і недаремно їш хліб. Скільком людям ти за свою кар'єру, за цей час допоміг, а скільком ще людям допоможете ви, ті, хто прийшли по наших кроках, по кроках тих уже консультантів, по слідах тих консультантів, які зараз виходять, отримують свої нагороди, і скільки людей піде за цим консультантом, хорошим ще хлопцем, чоловіком, класним. Я його запрошую сюди. Гураль Микола! Ну, е, вручення ручки – це у нас така специфіка. Тут зараз буде доступ до тіла, тут буде зараз багато сліз, поздоровлень, квітів. Е, тому на якийсь час я буду мати можливість перепочинку. Так, я, скажімо так, я вас залишаю на цій сцені. Ну, все-таки почне всю цю історію тут е, Микола. Ну, в двох словах чи в десяти розкажи свою історію. Причому по чесноку їм розкажи. Все, як було в тебе в цьому бізнесі. Щоб вони розуміли, що і такі е, історії бувають.
Ой, треба вертатись далеко у дві тисячі восьмий рік, коли мені запропонували поліс страхування життя. Я це все послухав, сказав, це є класна піраміда, в яку я не буду вірити і так далі. Та то, що я вам вчора говорив на лекціях. Але мене не переконали в гарантіях. Мені показали, що таке є програма, тобто я сам собі двадцять два роки умудрився через адміністрацію президента України провірити, чи є така компанія. Так? Взяв я це. Займатися цим не хотів, я багато, може, кого з вас в залі розумію. Так? Я казав, я не буду, як ви по двоє ходити, та це взагалі якийсь бред. Я тоді був нормальний пацан, я не ходив в костюмі, я ходив в камуфляжних штанах, у мене було все класно. Вивезли мене, дуже їм тяжко було мене вивозити на семінар, але все-таки мене вивезли мої структурні на семінар. Я вибачився на семінарі перед ним. Вчора ви всі слухали п'яту лекцію. В тій лекції була дуже класна статистика, ребята. один, чотири, п'ять, тридцять шість, п'ятдесят чотири. До того моменту в мене так вийшло, ну, у мене немає ніякої освіти, нічого. Я дуже швидко, я в сімнадцять років вже поїхав в Сибір, я шість років в Сибірі працював, вернувся сюди, якби на пару місяців на Україну і мав, в принципі, вертатись знову туди. Розказали мені про цю піраміду. Коли я почув на семінарі, у мене п'ятого травня був перший семінар, коли я почув оцю статистику, я реально прийняв рішення після семінару, що я більше ніколи не поїду в Сибір. При тому, що ми з братом вже почали там самі якби на себе працювати, у нас було три своїх автомобіля, ну ми вже рухались вперед, так? Но все рівно я захотів лишитись тут і, в принципі, він мені дзвонить до мене і каже, ти взяв білет? Я кажу, ні, я більше туди не поїду. Я лишився тут, тому що я прийняв рішення, я зрозумів, що я хочу в житті робити, я зрозумів, я проаналізував, де я є, я в Сибірі непогані гроші заробляв, в принципі. Але я би назавжди лишився найманим працівником. Я тут побачив шанс. Я вам більше скажу, я дуже сильний для себе побачив тут якби підтримку, так? Тому що я проаналізував, от ви всі, хто перший раз на семінарі, я більше до вас звертаюсь, ви всі зараз чуєте інформацію, яку ми, в принципі, в свій час всі почули інформацію. Так? Вам нічого, ми не, не приховуємо для вас, нічого не придумуємо. Так? Як воно є, ви це всі отримали. І у свій час я тоді я просто проаналізував. Ну, якщо є люди, які директора, які успішні бізнесмени, скажімо, та, які заробляють в цьому бізнесі, і вони все готові зробити для того, щоб я почав тут заробляти. То як ви думаєте, якщо так логічно подумати, потрібно за це брати, чи не потрібно? М?
Потрібно.
Чи все-таки працюємо там, де ми є? Аналізуємо свої роки, що ви маєте зараз. Що ви досягнули, як ви розвиваєтесь? Як ваші заробітки впливають на суспільство? Якщо вам це цікаво. Правда?
Тобто я для вас кажу, свій час я, ну, я просто зрозумів, що я там, де треба, я дуже дякую Богові, що я, в принципі, попав на такий семінар, в мене так вийшло. Ну, півроку я попрацював, мене, я потім лишив бізнес, я за півроку, в принципі, непоганий був результат, закрив четвертий рівень. Так, я його залишив, тому що в мене так вийшло, я розбив дві чужі машини, я в двадцять два роки влетів в борги в дев'ятнадцять з половиною тисяч доларів, мені треба було вже їх віддавати, так? Я залишаю...
Просто втік.
<laughs> Так, тобто я залишаю цей бізнес, але попри це все, що я отримав в StarLife. От в мене є мій кум в залі сидить Павло, так, наш ще такий Рома Наняк є. От ми, в принципі, Пашка тоді починали, та, ми необтесані пацани ходили по Франківську, не мали за що хот-дог з'їсти реально. А так вийшло, що у кожного з нас зараз є по своїй фірмі. Ну, Павло, в принципі, свою фірму продав, він тільки зараз пішов в StarLife. Звідки в нас ці фірми? сто процентів завдяки StarLife. Я вам всім даю ще гарантію, якщо ви рік часу побудете в StarLife, ви будете їздити на всі дванадцять семінарів, ви в'їдете в нашу тему, ніхто з вас більше ніколи, як, як мінімум, не буде найманим працівником. Це факт. Я в свій час свій вибір зробив. А ви, в принципі, приймайте рішення, я вам рекомендую, не тяніть. І так вийшло, тобто я лишаю бізнес, і в мене є мій Штруки, спасибо, що ти є. Люба Іванівна, тобто вона мені, ну, в мене, я ще так скажу, в мене була ще дуже хороша структура, структурна царство їй небесне, Люба Дмитрівна Дучак, на жаль, в тринадцятому році вона померла. Ця людина також для мене зробила дуже багато, це один із тих стимулів був для мене, це і була бізнес-леді, це багаті люди свої магазини мали, вона завжди зі мною їхала, опять же, то, що я вам говорю, підтримка шалена була. Коли тільки треба, вона мені дзвонить, Колечко, що ми сьогодні робимо, давай куди ми їдемо і так далі, і так далі, розумієте. Далі у мене була моя Люба Іванівна, яка мені кожних там півроку дзвонила, ну що, як ти, готов їхати?
Була і є.
Да, готов, не готов. Я кажу, ні, ще не готов, бо розвивав там свої там дві справи і так далі. То вона мені в серпні. Ні, ти чого дістало? Мене не дістало, я ж, в принципі, розумів, що я все рівно вернусь в StarLife, тому що я себе в житті знайшов. Я допомагаю людям. Е, ну, сказати, що я примір для подражання в цьому бізнесі, це неправильно, тому що я слабо працюю, якщо чесно. Тобто в мене от період літом, я майже нічого не робив, я за, за два місяці там літа, за червень-липень я дві зустрічі зробив, типу, розумієте. Але все рівно стою, включаю свою роботу і роблю. Тобто для мене ця робота, я не можу це сказати, робота — це є хобі.
Значить, цього року відміняється літо в Україні. Зразу плавно зима перейде в осінь.
Е, тобто в мене в зв'язку з здоров'ям було, то просто в мене і мама хворіла, тоді в мене просто такі були моменти. Тобто кажу, я себе в житті знайшов, і тобто я не можу сказати, що для мене це якийсь рівень, ця ручка паркет, для мене, ви зараз почуєте, що на сьомому рівні дають, для мене ото і, в принципі, ціль. Та, ну, хочеться носити на руці десять тисяч доларів, там, плюс-мінус. Дякую, дякую дуже сильно своїй структурі, дякую, що ви є.
Можна ще раз? Зараз то що.
Я багато від чого від вас беру за те, що ви є такі в мене позитивні, кльові, я вас всіх люблю. Окремо велике-велике дякую своїй дружині. Кохана, я тебе кохаю, ти молодець, дякую, що ти зі мною, що ти пішла за мною. Тобто ми разом з тобою розвиваємося, заробляємо гроші. В принципі, це в мене основна мотивація, і вдома ще дві маленькі мотивації бігають. Ну, як я можу це не робити, ребята?
Так, зараз почнеться фотосесія, щоб він був на здоров'я і здоров'я. Ручка, ну, давай,
Я маю право, я маю право на кілька слів. Коля сказав про себе дуже багато. Ви знаєте, що мене завжди підкуплювало в цій людині? По-перше, чесність. Він деколи, перепрошую, чесність рубає в очі, вона не завжди приємна. Але що мені...
Люба Іванівна, мені просто мама від маленького казала: сину, роби так, як ти хочеш, щоб для тебе люди робили. Ну, то я цим і керуюся.
А ви знаєте, в нашому бізнесі люди нечесно. Якщо маніпулятори, вони просто відпадають. Ми не розуміємо чому, але вони випадають в нашому бізнесі. У нас дійсно тільки щирі, тільки чесні. У Колі це є. І дійсно я згадала собі, який він тоді був. Яка він пройшов першу риторику, як мені було тоді шкода на нього дивитися. Ну, ну, ну два слова не можу сказати. Першу, першу презентацію, як читав, руки тряслися, горло пересохло, що у волі, що в нього. І мене, я не вийду, я не вийду, я не можу. Це, ну, словом, штовхали. Ну, для того структурні керівники. Зараз дивишся на нього, любуєшся, в нього, напевно, впевненості ще більше, як в мене. Молодець. Він дійсно, він дійсно має в собі важливе почуття, про що я вчора говорила на лекції, він любить. У нього є оце таке непідкупне, це, це почуття і до близьких, до родини, до мами щира любов, і до своєї структури, і до бізнесу. І це теж купляє, тому він тут. Він прекрасний організатор, хоча він деколи, може, перекручує. Ну, буває, ну, характер. Ви бачите, перетискає він деколи, буває цей момент, але ми вчимося.
перетискає.
І ви знаєте, і колосальна риса в нього є жодної структури в мене, жодної команди, ну, на жаль, в мене немає основної риси в його характері. Він завжди вчиться. І скільки, ну, були такі, ну, там мусимо ми хвалити, да? Ми не можемо людину прибити. Ви мене не хваліть, Іван. Ви мені кажіть чесно, що мені треба робити, над чим мені вчитися. І він вчиться, він каже, я знаю, що я неграмотно пишу, кажіть мені, як треба вчити. Я неграмотно говорю, скажіть мені, як треба вчитися, скажіть мені, як мені тим. Ви мені кажіть, бо я хочу вчитися. Я думаю, що ти вивчишся, ти, ти вже вивчився багато чого, тому що як ти зараз читаєш, як ти ведеш.
Развитию нет предела.
Але ти розвиваєшся далі, ми ростемо далі, я ще маю тобі дещо сказати. <laughs> Завжди є ще дещо сказати.
Після семінару.
Де, дещо сказати після семінару. Ну, Коля, з такими рисами, як у тебе є, з постійним розвитком, тебе, тебе чекає той годинник якомога швидше. Єдине, що, що, дійсно, як пропаде літо, а він прийде, прийме кардинальне рішення, просто є в нього обставини, що треба їм трошки потерпіти, я то розумію, я то знаю, все буде. Я тобі того бажаю.
Е, знаєте, що скажу? Один такий момент, тому що ну, багато хто з вас може думає, о, я не зможу це робити, ще щось, бізнес. От Люба Іванівна, вона не дасть брехати. У мене є в цьому залі зараз два моїх, скажімо, однокласника, які я колись був. Реально, ребят, я сплошний двоєчник і так далі, бо я думав, що мені замутити, мені треба бабок було, розумієте? Я жив з мамою, у нас реально біда була чорна і темна. Дуже люблю свою маму, чесно. І хочу вам сказати, тобто, чи ви думаєте, чи у вас вийде, коли вам вчора всім папки вручали, коли мені колись на семінарі дали папку, чесно, я нічого не робив. Я як став, мені так моя Люба Дмитрівна структурна каже, най йди звідси йди. Тобто я пішов. Да. Так воно є. Не, не думайте, що воно у вас вийде. У вас тільки що було бажання. Полюбіть цю справу, розберіться, що ви робите, що ви пропонуєте людям. Коли ви це будете тут нести в серце, ви будете закривати рівні, у вас буде будуватись структура, у вас все вийде. Так?
Два слова від своєї структури.
Є.
<clears throat> Твій шлях в житті – це місія свята, це промінь сонця, світла і надії. Тому що ти завжди несеш життя, чиїсь, здавалось, нездійсненні мрії. <clears throat> Тож хай вогонь у серці не згаса, упевненість тобою хай керує. Бо справа твоя справді непроста, і безпеку рідним людям ти даруєш. Ти нам і брат, і друг, і керівник. Навчив усіх робити перший крок. Не підведем тебе, не розчаруємо. У цій сім'ї разом аж до зірок. Я тобі дякую, що ти в нас є. Дякуючи таким людям, як твоєму світ
Просто круто, я не
Та автор.
стає набагато
Вірш був в авторському виконанні, але
Привіт.
Я тільки думаю, все, тільки не плач, тільки не плач, бо я ні слова не скажу. Ні, я...
Так.
Ви знаєте що, я хочу, ну, дякую. Я тебе вітаю. Я тебе ще буду вітати довго і довго.
Я знаю. Я тебе, ти мене.
Я... Знаєте, що я вам хочу сказати? Як у нього це виходить? Коли він, <clears throat> коли він приходить на бесіду, коли він з нами ходив на бесіди, от я не розуміла, як так, от він заходить, розумієте, от в хаті всі сидять, і всі чекають, зараз хтось щось має прийти говорити. Всі набундючені, всі серйозні, всі зразу заблокувалися, чекають, що зараз щось будуть тобі втюхувати, щось будуть тобі говорити, все. Він заходить до хати, я не знаю, це буквально...
І каже, Алелуя!
Він не таке казав, він різне казав.
І таке буває.
Він казав, що ми свідки Єгови, що ну, чи ми з царства Божого. Він різне говорив. Але ви розумієте, що б він не говорив, він робить так, що ці всі набундючені люди, вони відкриваються, вони всі стають щирі, вони всі стають світлі. Знаєте, що воно йде в нього звідси. Він нас усіх цьому вчить, він це все передає. Я не знаю. Не знаю, чи комусь здається, що він перетискає, не перетискає. Наскільки врівноважено, як в тебе, це я своєму чоловікові говорю. Так що подумайте, я думаю, що для всіх решти це таки точно так є.
Де потрібно, там наганяй, тому що він потрібний, бо без наганяй, ну, хтось щось хоче робити. Якби вам начальник не казав, що вас звільнить, ви в дев'ятій годині приходили на роботу. Та десь би раз прийшли, але знали, що точно є зарплата, та й все. Без наганяй деколи не буває, для цього і структурний є. Е, деколи так похвалить, що, що аж крила виростають, так думаєш, йолки, це я, я це можу. Я тобі за це все дякую. Я тобі бажаю, знаєш, як нас завжди кажуть, ми притягуємо собі подібних людей. Я тобі так щиро від цього, від усього серця бажаю от такими обрости навколо. І ми це зробимо. Я тебе вітаю.
Красавчик, молода, молода. Це така сім'я унікальна в нашому бізнесі, як вони швидко рухаються.
Дуже рука болить тримати.
Клади собі там на це, на, кін...
Фізично не працюю.
на край, на край постамента клади.
Коля.
Да?
Від наших е, дружніх паралельних структур Люби Іванівни. Ти знаєш, багато що можна сказати. Е, особливо мій структурний це дуже добре вміє і кльово, шикарно. Ну, хто знає Віктора Миколайовича, всі знають, як він може сказати. Е, від себе тобі скажу, що е, реально найкраще з тобою ми познайомились, ну, як на мене, це на цьому...
Коли, коли ти пенделя получив.
Так, від тебе, від тебе, не від свого структурного, а від тебе, так. Прийшов щось запитати, пораду. <laughs> Що ти ниєш, тряпка, чи як ти сказав? Ну, о, ну, бляха.
Соберись, тряпка! Так мене я.
Реально, є не так багато людей, на яких, ну, хочеться рівнятись, реально, не так багато. Ти реально один з тих прикладів, за яким я тягнувся. Я це завжди навіть своєму структурному казав, що от, от Коля, от він, от то, от це, як він у нього це виходить. Ну, саме, саме, от.
Ну, нормально. Головне, що ми є тут.
Так, от.
Дякую.
Коля,
Скажу, от, е, це дійсно приклад е, людини, яка дійсно горить цим бізнесом. От, ча- дуже часто, от я теж, та то почну, то ну десь подумаю. І от запалює мене ця людина в багатьох випадках.
Нема розуміння.
Ну так.
Просто ти зрозумієш, що ти несеш людям. От все.
Він нібито й розуміє, далеко далеко.
Так.
При досягненні шостого рівня професійної кар'єри вам присвоюється звання директор компанії.